А ти ж мені шабе, шабелино, зав'язала світ. А ти ж мені шабе, шабелино, зав'язала світ. Візьму ж тебе, шабелино, та й за гострий край. Пущу ж тебе, шабе, шабелино, глибокий Дунай. Пущу ж тебе, шабе, шабелино, глибокий Дунай. Шабелино! Шабелино! Шабелино!
Щойно, щойно ці українофоби прийняли цей закон в першому читанні. Ганьба! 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 Ганьба!
Швидко, оперативно, да. На штурм. Що робити?
Вони плюють на всі формальності. Завжди вівторок о десятій годині повинні розпочинатися виступи від фракцій тридцять хвилин. Навіть це їх зараз не зупиняє. Тому що якщо є вказівка самого головного українофобського і казнокрадського кабінета, який знаходиться на Банковій, вони беруть просто-напросто відразу слухняно виконують. Всі фракції з тушок, всі фракції з партії регіонів, з комуністів. І очевидно, що затушковані колишні опозиціонери зараз проголосували. І їм зараз після цього не змити ніколи свій сором. Я думаю, що рано чи пізно кожному, хто за це проголосував, ми згадаємо, як за Харківські угоди. І кожному, хто зараз проголосував за українофобський закон, ми зараз скажемо: ганьба! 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 Ганьба!
Ну зараз ще, алло. А, друзі, я бачу представників дуже багатьох регіонів. Я знаю, що сюди приїхали спеціально, тому що вони їдуть за гроші, а сюди їдуть за покликанням душі. Люди приїхали з Одеси, я знаю, дівчина, яка розмалювала у себе на Дерибасівський балкон з написом «Слава Україні! Віка Сибір сьогодні тут». Я знаю, що сюди приїхали з Харкова, з Донецька. Я бачу депутата обласної ради пана Гузя з Волині. Я хочу запросити людей, щоб ми побачили, що не лише з Києва сюди приходять борці за українську мову, тому що насправді боліває і готова боротись за українську мову вся Україна.